Цього разу наші замовниці хотіли придбати собі гердан з соняшниками і обрали схеми, які ми ще не відтворювали. Тож сьогодні я вам показую новиночки з такими сонячними квіточками. Перший ось такий гердан з орнаментом, з низочки зробили ось такі також червоно-чорні, як поєднані з орнаментом. Дуже влучне поєднання, як на мене. Далі наступний красунчик з соняшниками ось такий. Ще жодного разу ми їх не відтворювали. А, а зараз нарешті прийшла ось така можливість, замовили саме ці схеми, і ми з радістю їх втілили в життя. І третій гердан ось такий на темно-синьому фоні, жовто-блакитний, можна сказати. Ось таких три краси. А який з герданів соняшниками ваш найулюбленіший?